Отче Василь, як розпізнати, чи в людині є злий дух, якщо є молитви, молитись за таку людину, щоб злий дух покинув? Ну, діти мої, злим духом бавитися я би вам не радив, це є на то є екзорцисти, так? Їх є в нашій церкві не дуже багато. Я точно не знаю, скільки їх є, але, ну, на пальцях двох рук їх можна порахувати. Вони час від часу збираються. В нашому екзархаті є екзорцист отець Василь Пантелюк. Він має письмове розпорядження від владики. Це ціла історія. І визначати, чи людина є одержима злим духом, чи в неї є психічні відхилення, може тільки екзорцист, так? Я з тим не бавлюся. І вам не раджу. І навіть оце, знаєте, а яку молитву прочитати, щоб злий дух відступив? Не кидайте злому виклик. Не робіть це. Не треба показувати, які ви святі. Не треба. Як поступати? Я дитина Божа. Я нічого з дідьком не хочу мати. Не хочу з ним нічого мати. Не кидайте йому виклик, не зламає вас. От які би ви не були святі, які би ви не знали потужні молитви, кинете дияволу виклик, він вас зламає. Ви не забувайте, хто він є. Одним престолом нижче від Бога. Не сили і мудрості, дай Боже. Я не рекламую Злого Духа, я вас хочу огородити. Не треба його викликати на дуель. Не треба. Я з ним нічого не маю і не хочу мати. Я дитина Божа. Ось ваша позиція.